Давайте спробуємо на реальному препараті подивитися, як справді у нас все влаштовано. А перш за все, що ми бачимо, це розріз спереду назад. Перш за все, давайте подивимось на ротову порожнину. Ось вона, ось зуби, губи. Зверніть увагу, наскільки велике місце займає м'язовий орган під назвою язик. А над ним через перегородку знаходиться носова порожнина. Ось вона. Як бачите, із носової, з ротової порожнини є прохід до ось цієї щілини. Оця щілина, увага, це глотка. Як бачите, вона зовсім невелика. Друзі, тут я попрошу вас написати якийсь відгук, тому що мені дуже подобається такий формат, це справжня анатомія, мені хочеться про неї розповідати із латинню, і щоб це було серйозно, але мені потрібно знати, вам це потрібно чи ні, тому прошу підтримайте якось там лайком, коментарем, аби я знав. Що ж, а ми повертаємося до нашої глотки в реальності, і вона примикає майже до хребта. Далі із глотки у нас повітря або ж їжа має проникнути до дихальних чи травних ходів. І все залежить від цього невеличкого органу, який називається надгортанник. Коли ми з вами ковтаємо їжу, він закриває дихальні шляхи, і їжа туди не може потрапити. А коли ми дихаємо, надгортанник відкритий. Через це дихання може проходити, і таким чином він забезпечує захист дихальних шляхів.